Марш національної гідності у Києві минув спокійно. Кількатисячна колона через алею Небесної Сотні підійшла до парламенту, де провели основний мітинг. Активісти озвучили свої вимоги, трохи подиміли шашками і мирно розійшлися. Вадим Ярошенко розповість подробиці.
Від ранку на Майдані Незалежності людно. На марш національної гідності збираються активісти. З прапорами різних організацій люди формують колони та рухаються вгору по Інститутській. Зупиняються біля меморіалу Небесної Сотні. Готуються йти до парламенту з вимогами.
Ми все-таки говоримо їм: не робіть ще більшої біди. Не в жодному разі не приймайте ніяких законів про вибори на окупованих територіях. В жодному разі не приймайте законів, які би ще гірше робили життя українців, підвищили пенсійний вік, проводили приватизацію стратегічних підприємств, скасовували спрощену систему оподаткування.
Свою політичну акцію двадцять другого лютого символічно пов'язують із втечею екс-президента. Саме цього дня три роки тому Янукович залишив Україну.
Де-факто закінчився Майдан, але не завершилася революція. Бо революція – це не стояння на Майдані, революція – це є зміна системи, це є реалізація певних принципів.
А далі величезною колоною та з різними гаслами активісти рушають до будівлі Верховної Ради. У супроводі правоохоронців учасники маршу доходять до свого місця призначення. І вже під стінами парламенту утворюється кількатисячний мітинг. Зі сцени націоналісти озвучують решту вимог: блокада торгівлі з окупованими територіями, розірвання дипломатичних відносин з Росією та перевибори до парламенту. Згодом лідери організацій з ультиматумом йдуть до сесійної зали. Активісти запалюють димові шашки. Люди тим часом говорять про наболіле.
У нас іде війна. Парламент, що він зробив для держави? Нічого. Щодень гірше і гірше. Е, мізерні зарплати, ціни ростуть.
Хочеться, щоб вже якось був порядок, щоб вже вони трохи людей прислуховувалися, наші, наші правительства ці, щоб вони вже трошки задумувалися і йшли за людьми.
Вони ж не розуміють, що це значить сьогодні людині прожити навіть за тих півтори тисячі. Коли стоїть сьогодні буханка хліба, вони знають. А коли сьогодні пенсіонери вже із цих курячих лап суп варять, вони це їдять? Вони знають, що це за життя? Вони не знають.
Загалом обійшлося без інцидентів. Для забезпечення порядку у столиці задіяли близько шести тисяч правоохоронців, нацгвардійців і додаткових патрулів поліції.
Пройшло все спокійно. Ніяких не було ні затриманих, ніяких ексцесів. У нас було кілька зустрічей з організаторами, ми обговорили заходи безпеки, в тому числі і з боку організаторів цієї акції. Я думаю, все і в подальшому закінчиться добре.
Після опівдня мітингувальники почали розходитися. За попередніми даними поліції, участь у марші національної гідності взяли сім тисяч активістів. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».